Сьогодні претендентів на посаду керівника Нацполіції перевіряли на логіку. До другого етапу конкурсу дійшли 43 кандидати. Вони мали відповісти на 60 питань за одну годину. Чи тяжко давалися завдання і хто взагалі не прийшов на іспит, розповість Наталка Біловол.
Комп'ютери і залізна логіка – єдині інструменти, аби ще на крок наблизитись до крісла головного поліцейського країни. Після того, як претендентів відфільтрували за фаховістю, запропонували тестування.
Настрій чудовий, так як перед тестами. Тести, звичайно, повинні бути важкі, бо це відповідно посада.
Змінюється суспільство, змінюється час, ну, власне, трансформується поліція. На сьогодні дуже багато викликів, які слід вирішувати. Я думаю, що саме в такий спосіб в мене буде найбільше можливості для реалізації саме цих підходів.
Всі в рівних умовах. Всі, хто здасть, той здасть, хто не здасть, той не здасть. Так що тут тести покажуть.
До другого етапу конкурсу претендентів на посаду голови Нацполіції поменшало на 20. Документи на всіх кандидатів, спочатку їх було 64, відповідали кваліфікаційним вимогам. Йдеться про відповідну освіту та досвід роботи. Утім, деяким претендентам здається, відсіяти треба й жінок.
Посаду керівника національної поліції должен занять профессионал. Но никак не домохозяйка. Это сугубо мужская работа.
Попри гендерні нарікання, спробувати свої сили вдалося усім, хто з'явився на другий етап конкурсу. Та на загальне здивування журналістів за комп'ютерами не побачили двох з головних претендентів на високе крісло – тимчасового виконувача обов'язків голови Нацполіції Вадима Трояна та керівника столичного управління Нацполіції Андрія Крищенка.
Ті особи, які сьогодні не з'явилися до чергового етапу, який називається тестування навичків логічного мислення, якщо вони подадуть документи, які підтверджують, що вони були відсутні з поважних причин, комісія надасть їм можливість дуже швидко, завтра, скажімо, здати цей тест.
За тим, щоб кандидати не списували, стежать наглядачі. У спеціальній кімнаті з екранів журналісти. Тим часом година на вирішення 60 індивідуальних тестів на логіку збігає. Хто впорався раніше, діляться, над чим ламали голову.
Скільки дітей було у Афродіти, якщо вона спала з Гермесом, а Гермес був небрачним сином Зевса, а у Зевса було троє позашлюбних дітей.
Я не был уверен, чем капелла отличается от оркестра. Я понял, что капелла – это группа певцов, оркестр – группа музыкантов.
Питання заставляли задуматись десь трошки більше, десь, можливо, дещо глибше, згадати математику, згадати школу, згадати те, чому вчили в цілому протягом життя.
Результати тестів будуть відомі вже до кінця цього тижня, потому претендентів запросять на співбесіду. Врешті-решт, міністрові внутрішніх справ запропонувати мають три прізвища.
А той прийме рішення, яку кандидатуру пропонувати прем'єру. А прем'єр винесе це на засідання Кабміну, який колегіально голосуватиме.
Завершити відбір на посаду очільника Національної поліції комісія сподівається всередині лютого. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».